Шановні співпрацівники місії, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим і з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Син Божий виконав свою місію. Він прийшов на землю, Він служив, і втілене Слово перебувало, каже Іван, з нами повне благодаті і істини, і ми його бачили. Дякую вам, шановні співпрацівники, за вашу жертовність, за вашу щирість, за вашу ревність, за те, що, перебуваючи перманентно як на лінії фізичного фронту бойових дій, так і на лінії духовного фронту, ви залишаєтесь вірними. Хай Божа благодать, Його ласка і милість підкріпить і дасть мужності і сили і в новому році звершувати служіння на Його славу. Будьте благословенні! Світ спасає Господь. Слова спасіння повинен сказати місіонер. Ми з вами, кого вибрав Ісус Христос для звершення Його планів. А тому допоможемо Всевишньому у виконанні великого доручення поширити Царство Боже аж до краю землі. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!